Вітаю, друзі! Вчора відбулася зустріч контактної групи з оборони України на американській авіаційній базі «Рамштайн», в якій взяли участь п'ятдесят країн. Про результати цієї зустрічі, а також про ситуацію на фронті ми поговоримо зі старшим аналітиком фонду «Повернись живим», аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень Миколою Бєлєсковим. Вітаю вас, пане Миколо.
Так.
Власне, перше питання по результатах зустрічі на базі «Рамштайн». Що нам врешті-решт дадуть?
Говорячи про результати останньої контактної групи з питань оборони України, навіть не говорячи про якісь конкретні постачання, номенклатуру, більш показовим і перше, що треба починати аналізувати, це є політичні заяви і декларації, тобто ті заяви, з якими е, країни цієї контактної групи входили в відповідне засідання. Спочатку була відповідна заява так званого формату, який виник ад-хок, Таллінська обіцянка, яка включає одинадцять країн, а потім були вже відповідно заяви Ллойда Остіна третього перед черговою контактною групою, і спільним лейтмотивом цих заяв було те, що наші партнери потроху починають переходити від якихось поточних потреб, які дозволятимуть вести оборонну операцію, які надавалися в рамках філософії не дозволити Росії перемогти, до того, щоб уже створити необхідний потенціал, щоб Україна могла повертати контроль над своїми територіями гарантовано, незалежно від там, чи буде Росія наступати, чи ні, чи перейде вона до оборони, щоб Україна мала гарантований потенціал переходити саме до наступальних дій. Це є якби навіть більш важливо, чим конкретні обіцянки допомоги, тому що політичні моменти визначають саме воєнні моменти, і це, мабуть, головне, це зміна ця філософії мислення і така от е, чітка артикуляція саме того, що наші партнери налаштовані на те, щоб створити потенціал для наступальних дій, незалежно від дій Російської Федерації. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, допомогу, звичайно, ми можемо брати як маркер досягнень ті очікування, які були озвучені головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним в грудні, всередині грудня минулого року в інтерв'ю The Economist, де він чітко означив, який комплект сил і засобів йому потрібний для проведення, там, планування проведення наступальної операції. І ми бачимо, що прогрес дійсно є, прогрес найбільш серйозний по бронетехніці, так, не по всій бронетехніці, в основному сегменті Б М П, Б Т Р і броньовані машини. Доволі непоганий прогрес в артилерії. Ми бачимо готовність наших партнерів надавати як самоходні гаубиці типу Арчер, типу Цезар, так і менш рухомі гаубиці, але теж натівського калібру, відповідно. Ну і найменше прогрес, звичайно, по танкам. Дискусія продовжується, але, в принципі, скажімо, динаміка доволі непогана, тому що якщо подивитися і порівняти, наприклад, пакети допомоги там листопада, початку грудня, які нам надавали Сполучені Штати Америки, це доволі такі невеликі пакети допомоги, які саме вписувалися в філософію не дати Україні програти, якось поточно підтримувати боротьбу і не більше того, не створити певну перевагу у, у силах відповідно. То тут з початку року два таких потужних пакети допомоги, там загальною сумою більше п'яти з половиною мільярдів доларів лише від Сполучених Штатів Америки. Тому об'єктивно динаміка доволі непогана, політичні заяви доволі серйозні і бачимо якби готовність відповідних країн максимально вкладатися в обороноздатність України.
На вашу думку, чому Німеччина поводить себе так, як вона поводить, ну, м'яко кажучи, нікчемно, щодо надання леопардів України, Україні, і при цьому е, оголошує весняний пакет зброї на один мільярд? З чим пов'язана така поведінка, на вашу думку?
Ну, це наслідок фактично такого особливого сприйняття Федеративної Республіки Німеччини. Тобто людям, ну, дуже важко виходити з зони комфорту. Ми бачимо, що є такі країни вже скоро рік, як триває ця велика війна, яка змінила дуже багато, яка зруйнувала багато стереотипів, уявлень, підходів, але, на жаль, є такі країни, які і досі живуть в полоні цих уявлень і не хочуть відмовлятися від них і шукають якісь, скажімо так, відмовки, відповідно, тому що з основними бойовими танками західного зразка масовим постачанням, тому що ми маємо згоду Великої Британії надати нам роту танків Challenger два, але, звичайно, цього недостатньо, і сама Велика Британія не може забезпечити ці потреби наші, навіть якщо передать весь свій парк танків Challenger, що зрозуміло, що не може бути. Але з основними бойовими танками виходить, ну, фактично таке зачароване коло. Тобто американці з низки причин говорять, що вони поки що не готові нам давати танк Абрамс. Вони не готові нам давати через те, що, по-перше, вони вважають, що логістичне навантаження буде значне, питання обслуговування, там, питання там, споживання пального значне, керосину в газотурбінних двигунах, які стоять на Абрамс. Ну і плюс вони чекають від Європи лідерства, тобто вони вважають, що по питанням основних бойових танків Європа і Ф Р Н, зокрема, може проявити лідерство. Відповідно, в той же час Ф Р Н постійно шукає відповідні фактично можливості, ну, втекти від відповідальності. Спочатку вони говорили, що ми не хочемо робити це самі. Велика Британія показала, що ви вже не самі, цього виявилося недостатньо. Тепер вони говорять, що нам потрібні постачання танків Абрамс, але якраз ідея була в тому, що по питаннях основних бойових танків Німеччина, в принципі, може сама, там, давши згоду на експорт буквально роти саме власних запасів Бундесверу, для того, щоб дати зелене світло для країн НАТО, інших країн НАТО, тринадцять країн НАТО мають танки «Леопард», але ми бачимо, що по цьому питанню немає консенсусу, немає фактично згоди Німеччини вийти із такої зони комфорту. При цьому так німці активно шукають якісь інші ніші для себе в цих умовах. Тобто вони розуміють, що все одно треба якось компенсувати Україні брак неготовності йти на зустріч по «Леопардам». Ми вже бачили, що нам додатково дають дві радіолокаційні станції до системи «Іріс-Т», і це доволі показово і важливо, тому що нарощення радіолокаційного поля – це гарантія успішного використання системи і «Іріс-Т», і загалом протиракетної і протиповітряної оборони України. Тобто вони все одно шукають ніші, і е, якщо так говорити, то в принципі, якщо нам гарантують достатній комплект там легшої бронетехніки, ну і артилерії, то в принципі виконувати завдання в наступі навіть без західних танків, ну так буде складно, але в принципі це завдання виконуване, тобто з точки зору забезпечення вогневої могутності, мобільності і певного захисту піхоти.
Загалом, враховуючи те, що нам дають от зараз, чи достатньо буде цих об'ємів, щоб змінити баланс сил на фронті, чи вистачить цього на одну чи дві наступальні операції?
Ну, можливо, на одну наступальну операцію цього вистачить, але дивіться, тут, якщо ми вже говоримо про е, прогноз уже кампанії двадцять третього року, фактично ви про це запитали, е, тут основна проблема в тому, що е, ми фактично чекаємо, дивіться, ми, е, незважаючи на наші успіхи, не перебрали повністю так звану стратегічну ініціативу, ми не володіємо перевагою, особливо в засобах. Ми, власне, чекаємо допомогу, маємо її інтегрувати, я думаю, десь в другому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Ми чекаємо, як буде себе вести Російська Федерація. Тобто, як слабша сторона, або як сторона, яка не має, точніше, достатнього потенціалу повністю, щоб прибрати стратегічну ініціативу, ми чекаємо на російські дії. І е, якби може бути різна ситуація, тобто зараз вже, бачите, консенсус прогноз зводиться до е, очікувань нових російських масштабних наступальних дій. Е, і це буде інша ситуація, тобто там є якби багато змінних, про які ми, ну, про які е, важко говорити. Тобто, наприклад, ми мали е, якби минулого року приклади, коли російські наступи в лапках успішні створювали можливість для українських контрнаступів. Тому в таких умовах, що, наприклад, Росія починає перші наступальні дії, не досягає своїх цілей, значно себе ослаблює, ми е, в рамках ослаблення Росії зберігаємо значну частину потенціалу і не витрачаємо резерви, тоді так, умови складаються прекрасні. Є багато прикладів успішних е, операцій, які робилися фактично з коліс, е, коли ворог себе ослабляв в рамках е, наступальних дій. Тому, в принципі, умови для цього є, як мінімум для е, там, однієї наступальної операції. Знову ж таки, зараз, як я розумію, у нас, е, ми очікуємо російських кроків і далі будемо намагатися скористатися з російських помилок, так як ми це використовували російські помилки в дві тисячі двадцять другому році.
Відкриваючи зустріч на базі Рамштайн, голова Пентагону Ллойд Остін, він сказав, що, цитую, нас чекає вирішальна битва десятиліття. Що малося взагалі на увазі? Це метафора чи це про щось конкретне, чи загалом, на вашу думку?
Ну, можливо, він мав на увазі про те, що якщо ми орієнтуємося на двадцять другий рік, на ті втрати, які понесла Російська Федерація, і те, що явно ці втрати значно більші, ніж здатність Росії швидко їх відновити, особливо мова про техніку, про важку бронетехніку, але не лише про нарощення виробництва боєприпасів, то, якби, можливо, по оцінкам Пентагону, вони приходять до того, що цей рік може дійсно бути вирішальним і створити всі умови, щоб Україна там вистояла відповідний російський наступ і мала можливості для проведення власних наступальних дій. Тому це, я думаю, не метафора, це результат оцінки тої дуже важкої кампанії, яка була в двадцять другому році, і це врахування, якби, такого об'єктивного фактору, що, ну, ця війна показала, і це стосується і України, і Росії, що швидкість спалення ресурсів набагато швидша, ніж швидкість їх відновлення, і тому підтримувати такий темп бойових дій буде важко обидвом сторонам, і тому той, хто правильніше проведе цю кампанію, він, скоріше за все, матиме ну, ключові і сильні переговорні позиції, тому що далі підтримувати такий темп бойових дій, як в двадцять другому році, буде дуже-дуже важко.
За повідомленнями західної преси, буквально вони були розповсюджені за кілька днів до зустрічі на базі Рамштайн, у пакеті допомоги, допомоги мали бути ракети джі ел сі ді бі для «Хаймарс», які б'ють на відстань сто миль, тобто сто шістдесят кілометрів. Але тепер ми не бачимо цих ракет, власне, в пакеті допомоги. Ми їх не бачимо, тому що вони якось зашифровані, чи тому що їх немає. І що це взагалі за зброя, тому що, ну, в українських, принаймні, соцмережах їй дуже раділи.
Що це за зброя? Це фактично спроба Вашингтону обійти, якби, ті суперечки, ну навіть не суперечки, а таке неоднозначне інформаційне тло, яке супроводжує іншу потужну систему озброєння, яку б хотіла Україна, а саме оперативно-тактичний ракетний комплекс «Атакмс», і по якому Вашингтон поки що не готовий йти нам на зустріч. Тобто у Вашингтоні визнали, що дійсно Україні треба розширення дальності нанесення ураження з вісімдесяти п'яти кілометрів на глибину, яку дає джі ем ел ар ес, до, до більшої дальності, максимально можливої. Але «Атакмс» нам не готові давати через причини побоювання неконвенційної ескалації з боку Росії, але при цьому мають якось йти нам на зустріч. І справді в кінці ще листопада минулого року з'явилось повідомлення про те, що розглядається можливість надати нам таку систему. Це цікава система, тому що вона поєднує дві системи. Береться фактично мотор від інших боєприпасів стандартних до систем М сто сорок два, М двісті сімдесят, М двадцять шість і поєднується із Small Diameter Bomb джі бі ю тридцять дев'ять, яка є авіаційним боєприпасом, і тобто відповідна ракетна частина виводить е, вгору відповідний боєприпас авіаційний, і далі він вже як плануючий боєприпас доходить до цілі і таким чином, ну, не витрачає багато своєї кінетичної енергії, щоб зменшив дальність, якби запускали цю невеликий авіаційний боєприпас саме, саме з землі. І дозволяє справді бити на сто п'ятдесят е, кілометрів, і це баж-, бажаний був би результат. Наскільки я розумію, основна проблема в тому, що так, можливість створення такої системи нам була показана, здається, в дві тисячі двадцятому році, але, е, окрім того, що таку можливість показали, відповідно, виробництва немає. Тобто, е, треба ще приймати відповідне рішення, розгортати виробництво, і пройде певний час. І дослідники американські в кінці минулого року називали, що там буквально декілька десятків систем можна зробити до кінця двадцять третього року, а масове виробництво розгорнути лише в двадцять четвертому році. Тобто тут може бути така причина. Але з іншого боку, дивіться, нам свого часу обіцяли Switchblade шістсот, е, хоча Switchblade шістсот ще й не існувало, але в пакетах допомоги його включали, тому дійсно ситуація трохи дивна з цією системою Ground-based, Ground Launched Small Diameter Bomb, і якби потенціал потужний, цікавий, але дійсно питання відкрите, чому ця система не, не, не потрапила. Один із варіантів, тому що її фактично ще не розгорнуте виробництво.
Нідерланди заявили, що готові надати Україні еф шістнадцять літаки, якщо відповідне рішення буде прийнято. Якщо це станеться, чи зможуть українці вже в дві тисячі двадцять третьому році використовувати ці літаки, чи це все ж таки історія на там двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік?
Ну, по-перше, повинна ця історія статися, і ми бачимо, і тут якби є алюзії з німецької історії, тому що виробник Еф шістнадцять – це компанія Lockheed Martin, і треба згода США на реекспорт відповідних систем, а поки що авіація пілотована не обговорюється і теж може розглядатися як частина червоних ліній, там, які не готові переходити. Але навіть якщо це станеться, уявляємо, то процес переходу, скоріше за все, займе там весь двадцять третій рік, якщо, наприклад, це рішення буде, буде прийнято. Тому це така довга історія. І заява цікава, звичайно, але поки що це лише, на жаль, заява.
Наостанок питання по ситуації на фронті на станом на зараз, тобто що по Бахмутському напрямку, сьогодні була інформація про спроби наступу на Запорізькому напрямку росіянами. Як взагалі зараз на фронті все складається?
Ну, я б сказав, що йдуть бої місцевого значення, тобто так, до них прикута вся увага, але якби переломити хід бойових дій вони не можуть. Тобто зрозуміло, що, наприклад, там певні локальні просування, локальні успіхи росіян навколо Бахмута, вони важко психологічно сприймаються українськими громадянами. Ну і викликають певні питання, тому що дійсно успіх ворога, як і наш успіх, це комбінація, тобто це якісь, з одного боку, успішні тактики, з іншого боку, прорахунки. Тому так, це і причина подумати, чому так сталося, і, можливо, не дивно, що на останньому засіданні Ставки чи не вперше заговорили про те, що комомандний склад тактичної ланки, його якість з нашого боку треба підвищувати. Тобто це може бути пов'язано. Але, ну, не вдаючись в деталі, тобто, там, наприклад, чи хтось, хто контролює зараз Кліщіївку, який там конкретно населений пункт контролює, наприклад, українські сили на північ від Бахмута, а, а, або там ці ж дії на Запорізькому напрямку, це все-таки поки що бої такого місцевого значення. Тобто росіяни пробують нашу оборону, а, а так загалом ми чекаємо їхні дії. З нашого боку нічого не змінюється, ми чекаємо, яку лінію поведінки вони оберуть. Чи буде спроба нового масштабного наступу, який дійсно повинен бути масштабним. Тому що їх е, історія двадцять другого року навчила, що якщо наступати на якомусь окремому напрямку, на інших тримати оборону, то Україна може перекидати додатково сили і успіхів не буде. І навпаки, в перший місяць війни, коли вони наступали на максимальну кількість напрямків, там хоч на півдні, але в них були успіхи. Тому якщо цей наступ буде, він буде набагато більш масштабніший, чим навколо, наприклад, Бахмута. Тобто ми, ми чекаємо на російські дії, на російську лінію поведінки, а ці всі бої, які мають місце, це бої місцевого значення, які не можуть переломити самі по собі хід війни на, на російський бік і дозволити вирішити які там стратегічні завдання, які були поставлені російським військово-політичним керівництвом.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Глядачам нагадаю, що під цим відео є посилання на англомовний твіттер та українськомовний телеграм пана Миколи Бєлєскова. Побачимось, ставте лайк цьому відео, шерте його, підписуйтесь. До зустрічі.
До побачення.